Доброго дня, любі восьмикласники! Я рада вас вітати на нашому уроці. А розпочати я його хочу із невеликого проблемного запитання. Отож, увага! Як ви думаєте, про кого, у який час було зроблено таке зауваження? Коли я був маленьким хлопчиком, нас учили шанувати і поважати старших. Але сьогодні молодь думає, що вони найрозумніші і не терплять ніяких обмежень. Я майже впевнена, що всі ви відповіли, що це вислів про сучасну молодь. Але ці слова були сказані понад 3000 років тому античним поетом Гесіодом. Саме так він висловився про молодь, яка його оточує. Ви скажете, для чого я привела цей вислів на початку нашого уроку? А привела я його тому, що ми поговоримо з вами про фізіологічну, психологічну та соціальну зрілість особистості. Тобто про особистість, яка ступає на поріг дорослого життя. Справа в тому, що у процесі свого індивідуального розвитку кожна людина проходить певні етапи. Це немовлята, грудний вік, дитинство, підлітковий період, юність, зрілість і старість. Наприклад, грудний вік, він триває з 11-го дня життя і до 1 року. Дитинство. На цих світлинах ви бачите щасливих дітей у їх щасливий період життя. Складний, неповторний підлітковий вік. До речі, саме ваш вік вважається підлітковим. Такий вік, як 17-18 років, вважається юністю. Є також вік зрілість, ну і, звичайно, старість. Ви вступаєте у складний, непростий підлітковий вік. Він визначається від 10-11 до 14-15 років. В деяких джерелах цей вік називається отрочим. Слово отрок означає «не має права говорити». Люди, які оточують підлітка, не визнають його дорослим, соціально зрілим, оскільки батьки несуть за нього відповідальність.
У різних культурах тривалість підліткового віку визначається по-різному. От, наприклад, в примітивних суспільствах він майже збігається з періодом статевого дозрівання. Коли підліток досягає статевої зрілості, проводять певний обряд, ініціацію, і таку людину вже вважають дорослим. В первісному суспільстві, коли юнак вперше здобував здобич на полюванні, з цього моменту його і вважали дорослим чоловіком. У наш час цей вік триваліший, адже для того, щоб стати повноцінним членом нашого суспільства, людині необхідно отримати ґрунтовну освіту і набути життєвого досвіду. Що ж таке фізіологічна і соціальна зрілість? Які її ознаки? Що означає бути соціально дорослою людиною? До вашої уваги невелика табличка. На ній вказано фізіологічна або біологічна зрілість, психологічна зрілість і соціальна зрілість. Далі в такій зручній формі показано, що під цим терміном мається на увазі. Наприклад, фізіологічна зрілість – це завершення біологічного дозрівання, у тому числі і статевого. Під психологічною зрілістю мається на увазі емоційна зрілість, інтелектуальна і духовна. Соціальна зрілість – це комунікативна, матеріальна, моральна і правова. Якщо розглянути більш докладно, то соціальна зрілість, її ознаками є матеріальна незалежність від батьків, повна правова відповідальність, тобто людина вже здатна відповідати сама за свої вчинки, здатність налагоджувати і підтримувати здорові стосунки, спроможність створити і утримувати родину, сформована громадянська позиція. До фізіологічної зрілості її ознаки – це завершення росту і сформованість організму. До психологічної зрілості це усвідомлення власної ідентичності і життєвих цілей. Людина точно знає, що вона хоче від життя, сформована система цінностей, здатність приймати виважені рішення і здатність свідомо керувати своїми емоціями і своєю поведінкою. Фізіологічне дозрівання всіх систем організму і їх готовність до виконання функцій зрілого віку – це і є яскрава ознака фізіологічної зрілості. А також активне включення в трудову діяльність, створення родини, народження дитини. Цих ознак підліток набуває поступово. Все це відбувається не одразу.
До речі, фізіологічна і статева зрілість людини настає наприкінці юнацького року. Це відбувається в 17-18 років. Зростання і розвиток організму завершуються, всі системи практично досягають своєї біологічної зрілості. Це характеризується здатністю статевих органів до статевих стосунків і самовідтворення, тобто здатність мати дитину. Що вміє соціально зріла людина? Вона прогнозує свою поведінку за будь-яких життєвих ситуацій. Також вміє здобувати потрібну інформацію, аналізувати її згідно з своїми цілями в різних сферах життя. Також вміє мобілізувати себе на виконання власного рішення всупереч різним обставинам, робить висновки з власної поведінки в різних ситуаціях і емоційно правильно реагує на різні життєві ситуації. Які ж якості необхідно виховувати в собі підлітку, щоб стати соціально зрілою людиною? Чи задумувалися ви над цим питанням? Отож, увага! Для того, щоб стати соціально зрілою людиною, важливо обмірковувати наслідки своїх вчинків, вчитися відповідати за них, не перекладати на інших відповідальність за свої невдачі, набувати знань, які допомагають прийняти правильні рішення. Також використовувати набутий досвід під час розв'язання нових завдань, вчитися бути терпимими, співчувати людям, бути здатним до співпереживання, стримувати прояви агресії, прагнути набувати нових позитивних рис, а також самому ставити перед собою мету і шукати шляхи їх досягнення. Я пропоную вам зробити невелику вправу. Вправа має назву «Самооцінювання рівня зрілості та готовності до дорослого життя». Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінки 11-12. Метою нашої вправи це є навчитися давати самооцінку зрілості та готовності до життя. Що ви робите? На окремому листочку, на окремому аркуші паперу вам треба обрати запитання, прочитати його уважно і дати на це запитання відповідь. Так або ні. І від того, яку відповідь ви дасте, то отримаєте певний бал. Це може бути 1, 2, 3, 5 балів. Тобто за кожне запитання різна кількість балів у вас буде. Я рекомендую не писати номер запитання, а біля нього ваш бал. Можна просто писати бал. Наприклад, запитання номер 1. Як часто ви думаєте про те, що вам не слід було щось говорити або робити? Якщо ви дуже часто про це думаєте, то записуйте собі 1 бал. Якщо у вас іноді такі думки до вас приходять, буває, що ви думаєте іноді, тоді ви ставите собі 3 бали на листочку. Зрозуміло? І так по кожному запитанню. Цих запитань всього-навсього 10. І під кінець виконання роботи у вас буде 10 різних цифр. Ваша задача – полічити отримані бали і ознайомтеся з результатом цього тесту. Прочитаєте, яка кількість балів що означає. Чи досягли ви цієї соціальної зрілості, чи поки ще є над чим попрацювати. Ознайомтеся із своїми результатами та зробіть висновки. Додому опрацювати параграф 1, дати відповіді на запитання, які знаходяться в кінці параграфа на сторінці 10, і виконати тест на сайті Всеосвіта. Посилання на тест буде розміщений під цим відео або в електронному щоденнику, в нашому електронному щоденнику. Отож, дякую за увагу. Бережіть себе для себе, бо заміни не буде. Отож, до наступної зустрічі. До побачення!